Світ стрімко цифровізується. Екрани супроводжують нас на кожному кроці, а інформація доступна у кілька кліків. Та серед цього технологічного потоку бібліотека залишається незмінною оазою духовності, місцем, де слово зберігає свою справжню вагу, а книга – свою незамінну цінність. Саме тому відкриття оновленої Могилів-Подільської публічної бібліотеки стало знаковою подією. Завдяки підтримці міської влади, яка розуміє важливість культурного розвитку громади, бібліотека стала не просто книгозбірною, а сучасним центром освіти, творчості і спілкування.
Я надіюся, що ми у цій бібліотеці створили комфортні умови для наших жителів, для наших читачів. Чудова читальна зала, можна проводити конференції, круглі столи, презентації різних заходів. Проведена дуже велика робота. Хочу подякувати колективу, всім організаторам, які долучились, і побажати вам плідної праці. Я знаю, що вам не бу-, що тут не буде тихо, тут не буде спокійно, тут буде вирувати бібліотечне життя з залученням наших дітей, нашої молоді.
Простора зала, доступ до швидкісного інтернету, нові видання, комфортні зони для навчання й дозвілля. Усе створено для того, аби кожен від малого до великого знайшов тут своє місце. Юні читачі, студенти, дорослі і старше покоління – усі можуть черпати знання, натхнення і силу у світі книг.
В бібліотеці працюють люди, фанати своєї роботи. Ми закохані в свою професію, ми живемо своєю професією. І ми знаємо, що зараз нам знову треба створювати цю атмосферу, коли дійсно в нас людно, коли в нас проводиться багато різноманітних заходів. У нас гарний інтернет-центр, у нас зона Wi-Fi для читачів, зроблені всі умови для того, щоб комфортно працювати. Ми знаємо, що зараз час комп'ютеризації, вже навіть штучний інтелект десь там трошечки нам піджимає, але ми вчимося і ми теж будемо і ці послуги надавати нашим користувачам. Дуже хочемо сьогодні подякувати нашому голові Геннадію Григоровичу, передайте йому вітання, тому що він так часто в нас був, приходив, дивився, як ми тут, хвилювався. Весь колектив міської ради нам дуже допомагали.
Оновлена Могилів-Подільська публічна бібліотека стане справжнім хабом для творчих ініціатив, молодіжним центром, де кожен знайде місце для самовираження. Тут можна не лише читати книжки чи працювати з інтернет-ресурсами, а й організовувати зустрічі, обговорення, презентації, проводити освітні тренінги та культурні події. Саме ж відкриття пройшло яскраво й тепло, з музикою, творчими виступами та живим спілкуванням.
Могилів-Подільська міська публічна бібліотека – це культурний центр ідей і можливостей, де можна не лише читати, а й вчитися, творити, обговорювати, розвиватися. Це місце, де кожна сторінка книги веде до нового відкриття, де збережено мудрість поколінь і запалено світло майбутнього.